Продовжимо поступово підніматися до вершини знань. Перевіримо готовність до уроку. Приготуйте підручник, зошит, ручку, олівець, лінійку. І візьмемо уважність, спостережливість, кмітливість, наполегливість, старанність. Сьогодні на уроці розглянемо числа на числовому відрізку, знайдемо значення виразів, попрацюємо з іменованими числами, розв'яжемо задачі. А тепер розгорніть, будь ласка, зошити, сідайте зручно, візьміть все необхідне приладдя для роботи. Пропустіть від попередньої роботи чотири клітинки вниз. Якщо на новій сторінці ви починаєте працювати, одну клітинку. Посередині запишіть сьогоднішню дату і вид роботи – дистанційна робота. Роздивіться, будь ласка, зразок написання цифр. Подивіться, де кожна з них розпочинає своє написання. За характеристикою назвіть число. Це число двоцифрове, парне, некругле, складається з двох десятків і чотирьох одиниць. В цьому числі десятків на два менше, ніж число одиниць. Це число має сусідів двадцять три і двадцять п'ять. Знаю, що ви найрозумніші і найдопитливіші діти і можете назвати це число. Так, це число двадцять чотири. Пропишіть число двадцять чотири цілий рядок каліграфічно. Розгорніть підручник на сторінці сорок сім. Виконаємо завдання двісті вісімдесят чотири. На числовому відрізку записано числа. Вибери серед них ті, що діляться на шість. Доведи свій вибір за допомогою дії множення. Скористайся зразком. Число дванадцять ділиться на шість, тому що дванадцять – це добуток чисел шість і два. Перше число на числовому відрізку – нуль. Число нуль ділиться на шість, тому що нуль – це шість помножити на нуль. Число вісім не ділиться на шість, тому що немає такого числа, щоб шість помножити на це число і отримати вісім. Число вісімнадцять ділиться на шість, тому що вісімнадцять – це шість помножити на три. Число двадцять п'ять не ділиться на шість. Немає такого числа, щоб шість помножити на це число і отримати двадцять п'ять. Число тридцять шість ділиться на шість, тому що тридцять шість – це шість помножити на шість. Число сорок не ділиться на шість. Немає такого числа, щоб шість помножити на це число і отримати сорок. сорок вісім ділиться на шість, тому що сорок вісім – це шість помножити на вісім.
п'ятдесят чотири ділиться на шість, тому що п'ятдесят чотири – це шість помножити на дев'ять. А число шістдесят. шістдесят ділиться на шість, тому що шістдесят – це шість помножити на десять. Число шістдесят п'ять не ділиться на шість. Немає такого числа, щоб шість помножити на це число, отримати шістдесят п'ять. Число сімдесят не ділиться на шість, тому що немає такого числа, щоб шість помножити на це число і отримати число сімдесят. Впорались з цим завданням. В завданні двісті вісімдесят п'ять вам пропонують знайти значення виразу. Суму чисел п'ятнадцять і дев'ять поділити на це. Якщо це дорівнює три, це дорівнює шість, це дорівнює один, це дорівнює чотири. Якщо це дорівнює три, то буквений вираз суму чисел п'ятнадцять і дев'ять поділити на це дорівнює суму чисел п'ятнадцять і дев'ять поділити на три. Обчислимо суму. До п'ятнадцяти додати дев'ять, отримаємо двадцять чотири. двадцять чотири поділити на три дорівнює вісім. Якщо це дорівнює шість, то буквений вираз суму чисел п'ятнадцять і дев'ять поділити на це дорівнює суму чисел п'ятнадцять і дев'ять поділити на шість. Обчислили суму, дорівнює двадцять чотири. двадцять чотири поділити на шість дорівнює чотири. Продовжте знаходити значення виразу при інших значеннях це самостійно. Поставте відео на паузу. Перевіряємо. Прочитаємо задачу і розв'яжемо її. Наталка виконувала завдання з української мови шістнадцять хвилин. На задачу вона витратила на сім хвилин менше, а на завдання із читання пішло п'ятнадцять хвилин. Скільки часу витратила Наталка на виконання домашнього завдання? Запишемо короткий запис умови. Ця задача про час, який витрачала Наталка на виконання завдання з української мови на задачу, на завдання з читання. Скільки часу витратила Наталка з мови? З української мови вона витратила шістнадцять хвилин. Скільки часу вона витратила на задачу? На задачу вона витратила на сім хвилин менше. Ця величина невідома, але вказано, що на сім хвилин менше, ніж з української мови. Скільки часу Наталка витратила на завдання із читання? Із читання пішло п'ятнадцять хвилин.
Прочитаємо питальне речення. Скільки часу витратила Наталка на виконання домашнього завдання? Ця задача на знаходження суми позначимо фігурною дужкою. Розв'яжемо задачу. Щоб знайти суму, треба доданки додати. Перший доданок – це час, який Наталка витратила на завдання з мови – шістнадцять хвилин. Другий доданок – це час, який Наталка витратила на задачу – невідомо. Третій доданок – це час, який Наталка витратила на завдання з читання – п'ятнадцять хвилин. Як знайти час, який Наталка витратила на задачу, якщо сказано, що на задачу вона витратила на сім хвилин менше, ніж на завдання з мови? Отже, треба шістнадцять зменшити на сім. Складаємо вираз. До числа шістнадцять додати різницю чисел шістнадцять і сім і додати число п'ятнадцять. Виконаємо дію в дужках. Від шістнадцяти відняти сім отримаємо дев'ять. До шістнадцяти додати дев'ять отримаємо двадцять п'ять. До двадцяти п'яти додати п'ятнадцять дорівнює сорок хвилин. Саме цей час Наталка витрачала на виконання домашнього завдання. Дамо відповідь на питання задачі. сорок хвилин витратила Наталка на виконання домашнього завдання. А скільки часу на виконання домашнього завдання витрачаєте ви? А як ви проводите свій вільний час? Чи виділяєте ви час для щоденного читання? Як часто ви відвідуєте бібліотеку? Прочитаємо і розв'яжемо наступну задачу. До бібліотеки раз на тиждень всього ходить одна п'ята учнів третього класу і одна шоста учнів четвертого класу. Скільки учнів третього і четвертого класів ходить до бібліотеки, якщо в кожному класі тридцять учнів? Ця задача про учнів, які відвідують бібліотеку. Це учні третього і четвертого класу. Що сказано про учнів третього класу? Що всього ходить одна п'ята учнів третього класу. Отже, ця величина нам невідома. Але сказано, що вона становить одну п'яту учнів класу. А сказано, що в кожному класі тридцять учнів, отже, одна п'ята від тридцяти учнів. Що сказано про кількість учнів четвертого класу, що відвідують бібліотеку? Їх відвідує одна шоста учнів четвертого класу. І ця величина невідома, але вона становить одну шосту від тридцяти учнів, тому що в кожному класі тридцять учнів.
Яке питання задачі? Скільки учнів третього і четвертого класів ходить до бібліотеки, якщо в кожному класі тридцять учнів? Ця задача на знаходження суми. Позначимо фігурною дужкою. Розв'яжемо задачу. Щоб знайти, скільки всього учнів третього і четвертого класу відвідує бібліотеку, потрібно знати, скільки учнів третього класу відвідує бібліотеку. Треба знати, скільки учнів четвертого класу відвідує бібліотеку. Чи можемо дізнатися кількість учнів третього класу, що відвідує бібліотеку? Якщо сказано, що вона становить одну п'яту від тридцяти учнів. Так, треба тридцять поділити на п'ять. Отримаємо шість учнів. Це учні третього класу. А чи можемо ми дізнатися кількість учнів четвертого класу, які відвідують бібліотеку, якщо вона становить одну шосту від тридцяти учнів? Дійсно, треба тридцять поділити на шість. Отримаємо п'ять учнів. Це учні четвертого класу. Тепер ми зможемо знайти кількість учнів третього і четвертого класів, яка відвідує бібліотеку. До шести додати п'ять, отримаємо одинадцять учнів. Дамо відповідь на запитання задачі. одинадцять учнів третього та четвертого класів ходять до бібліотеки щотижня. Читайте, хлопчаки, дівчата, читайте. Улюблені книжки шукайте на сайті, в метро, в електричці і в автомобілі, в гостях чи вдома, на дачі чи віллі. Читайте, дівчата, читайте, хлопчаки. Доброму навчать улюблені книжки. В завданні двісті дев'яносто один вам пропонують відновити рівності. Одна доба – це двадцять чотири години, а дві доби – це по двадцять чотири треба взяти двічі. Тож до двадцяти чотирьох додати двадцять чотири отримаємо сорок вісім. А три доби – це по двадцять чотири треба взяти тричі. А можна до двох діб додати одну добу, тобто до сорока восьми годин додати двадцять чотири години. Отримаємо сімдесят дві години. В завданні двісті дев'яносто два вам пропонують дізнатися, що більше одна четверта доби чи одна третя доби, на скільки годин більше. Давайте дізнаємося, скільки годин становить одна четверта доби, а це одна четверта від двадцяти чотирьох годин. Для цього потрібно двадцять чотири години поділити на чотири. Отримаємо шість годин. А тепер дізнаємося, скільки годин становить одна третя доби, а це одна третя від двадцяти чотирьох годин. Для цього потрібно двадцять чотири години поділити на три.
дорівнює восьми годинам. На скільки годин більше? Отже, більше становить одна третя доби, тому що дорівнює восьми годинам. Отже, одна третя доби більше, ніж одна четверта доби на дві години, тому що вісім годин більше, ніж шість годин на дві години. Що нового дізналися на уроці? Продовжте речення. На уроці я навчився. Найцікавішим завданням на уроці було. У мене вийшло. Хочу ще потренуватися. Згадайте, ми сходинками піднімалися до вершини знань, тому визначте місце для себе. На першій східці буде чоловічок у того, кому було важко, і ще потрібна допомога. Якщо ж вам було важко, але ви справилися з завданнями, ваш чоловічок займе місце на наступних східцях. Якщо вам все вдалося, було цікаво і зрозуміло, завдання не викликало у вас труднощів, ваш чоловічок на найвищій сходинці, на вершині знань. Для закріплення матеріалу я вам рекомендую виконати домашнє завдання з підручника Наталії Листопад на сторінці сорок вісім двісті дев'яносто три розв'язати задачу і двісті дев'яносто чотири знайти значення виразу. Це допоможе вам закріпити отримані сьогодні знання. А я дякую вам за роботу, бажаю успіхів. Ще хочу побажати, щоб ви були здорові. Бережіть себе і своїх близьких. До нових зустрічей!